Про помилки цього сезону, який в нас е, тривав двадцять двадцять чотири, можна так його назвати. Основною помилкою, яку ми допустили ще минулого року, а цього року ми вже виходили та як є весною, це була вощина. Ой, якість вощини, в принципі, я можу сказати з впевненістю вже цього року дає сорок-п'ятдесят відсотків, а то й більше, в принципі, загального результату по медозбору, по розвитку сімей. Взяли ми минулого року вощину, ем, можна сказати, зекономили, зекономили так непогано, втішили, що взяли дешево і на розпродажі, в кінцевому результаті отримали те, що отримали. Цього року ми взяли зовсім іншу вощину, це є від BeeWorld, від гарного, хорошого виробника. В принципі, користувалися з самого початку до самого кінця сезону. Е, минулорічні рамки повністю повикидали з вощиною цією неякісною. Цього року спробували від даного виробника. В принципі, якість, я би сказав, шикарна. Е, Не хотіли знімати швидше відео, хотіли перепровірити, як матка сіє на даній вощині, як іде медозбір, щоб не робити реклами там, що от, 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 а потім в кінцевому результаті мати то, що мати. Ні, насправді, вощинка якісна. Пізніше ми вже будемо показувати на іншій пасіки, як її затягнула е, сама бджола, як йде по ній засів. От це вже буде наглядно на практиці підтвердження того, що дан-, від даного виробника е, якість вощини ідеальна. Тобто дуже хороша, дуже гарна. Тобто рекомендуємо, можете звертатись. Е, телефони на нашому каналі в малесеньких таких відео. От, і в принципі отак. сорок, шістдесят, п'ятдесят відсотків якості по медозбору, по засівах це є іменно якісна, якісна вощина. Неякісна вощина — це є ваші втрати і робота в ні, в нікуди, можна сказати так. Так що BeeWorld, користуємося. Всім гарного дня!